Так, сьогодні будемо програмувати наш дрон. Програмування складається з двох частин. Спочатку програмуємо окремо регулятор обертів, налаштовуємо мотори. І друга частина — це програмування і налаштування самого польотника. Для моторів, щоб їх включити, нам треба подати живлення від батареї. Щоб подати перший раз живлення від батареї, ми обов'язково використовуємо Smoke Stopper. Принцип його роботи, що він подає живлення і перевіряє, чи є якісь закоротки, великі струми. Включився на 1 ампері, все добре. Інколи я бачив, що чомусь польотник чи ще хтось споживає трошки більше, ніж 1 ампер, тому треба стартанути на 2 амперах і потім перейти на 1 ампер. Тепер під'єднуємо наш USB-C кабель до польотника. Заходимо на сайт escconfigurator.com, підключаємось. Потрібно вибрати компорт, який у нас підключений, якщо він не автоматично розпізнається. Далі робимо Read Settings перший раз. Так, саме головне, що коли ми включаємо батарею, запускається весь дрон. Це означає, що запускається передавальчик відео. Для того, щоб він запустився, треба обов'язково, щоб була антена, інакше він згорить. Треба зняти пропелери. І на цьому поки все. Далі ми робимо Flash All ESC. Нам треба оновити прошивку повністю регулятора обертів. Так, прошивка, вибираємо Blue Jay. ESC не міняємо. Версія остання 0.19.2 і PWM Frequency 24. Нажимаємо Flash, і воно оновлює всі 4 регулятори, які знаходяться на цій платі. При цьому важливо не чіпати кабель, щоб під час оновлення воно не збилося. Це тут така штука дуже ніжна. Вона стосується і регуляторів обертів, і коли будемо оновлювати сам польотник. Тому тут просто чекаємо. Ось другий оновлюється. Тепер третій. Десь 11 секунд на один йде.
Так, все, всі оновилися. Можемо перевірити. Disconnect, Connect. І тепер ми можемо перевірити, як крутяться наші мотори. Ставимо галочку Enable Motor Control. Тепер, що важливо, ось наша камера, дрон дивиться туди. У моторів є певне розположення. Це мотор номер 1, це мотор номер 2, це мотор номер 3, це мотор номер 4. Беремо, нагадую, що наш мотор крутиться на камеру і на антенну. Тепер перевіряємо, чи саме так вони крутяться. Ставимо там 1010, дивимося, як він крутиться. Перевіряємо, що крутиться на антенну. Все добре. Так само мотор номер 2. Мотор номер 2 крутиться не в ту сторону. Це добре, якраз покажу, як це змінити. Так, мотор номер 3. Теж не в ту сторону, треба буде змінити. Мотор номер 4 правильно крутиться на камеру. Тепер робимо Read Settings. Значить, нам треба змінити напрям для другого і третього мотора. Так, ось ESC1, ESC2. І тут Motor Direction. Вибираємо Reversed для другого і для третього. Write Settings. Disconnect. Connect. Якраз де теж добре, що можна показати, що сайт інколи зависає, тому ми його просто перезавантажуємо. Connect. Enable Motor Control. Так, ну, перевіряємо всі, що нічого не змінилось. Перший туди, куди треба, другий туди, куди треба, третій на антенну. Ну, і четвертий не мало помінятись на камеру. Все добре. Єдине, що ще я тут роблю, це міняю мелодію, яку дрон грає при подачі живлення. Отут можна вибрати Open Melody Editor. І я ставлю Моцарта. Але, в принципі, ви можете поставити, яку вам заманеться. Синхронізуємо мелодії на всіх моторах. Accept, Write і Disconnect. І одразу буде ця музика.